Виконуємо номер 1248 із підручника Алгебра 7 та номер 57.4 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. За 2 години пішки і 1 годину на велосипеді туристка подолала 18 кілометрів, а за 1 годину пішки і 2 години на велосипеді 27 кілометрів. З якою швидкістю туристка рухалася пішки і з якою на велосипеді? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай пішки туристка рухалася зі швидкістю х км за годину, а на велосипеді зі швидкістю y км за годину. Нехай пішки туристка рухалася зі швидкістю х кілометрів за годину, а на велосипеді зі швидкістю y кілометрів за годину. За 2 години пішки і 1 годину на велосипеді туристка подолала 2х додати 1y кілометрів, що за умовою складає 18 кілометрів. Маємо рівняння. 2х додати y дорівнює 18. Далі за 1 годину пішки і 2 години на велосипеді туристка Подолала 1х додати 2y кілометрів, що за умовою складає 27 кілометрів. Маємо друге рівняння. Х додати 2y дорівнює 27. Щоб відповісти на питання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які б задовольняли і перше, і друге рівняння одночасно. Тому маємо систему рівнянь. І наша система 2х додати y дорівнює 18 і х додати 2y дорівнює 27. Розв'яжемо систему методом підстановки. Виразимо змінну y із першого рівняння через змінну x. Y дорівнює 18 відняти 2х. Підставимо замість змінної y вираз у друге рівняння. І тепер розв'язуємо друге рівняння, воно у нас вже йде з однією невідомою. Множимо на 2, буду додати 36 і відняти 4х. Y дорівнює х відняти 4х, це буде мінус 3х, а 36 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Y дорівнює 18 відняти 2х, мінус 3х дорівнює 27 відняти 36 буде мінус 9. І тепер поділимо на мінус 3. Х дорівнює мінус 9 поділити на мінус 3. Отримаємо 3. Х дорівнює 3. Знаходимо значення y. 18 віднімемо 2 помножити на 3. 2 помножити на 3 буде 6. 18 відняти 6 буде 12. Отже, пішки туристка рухалась зі швидкістю Отже, пішки туристка рухалася зі швидкістю 3 км за годину, а на велосипеді зі швидкістю 12 км за годину. І записуємо відповідь. В умові задачі стоїть питання, з якою швидкістю рухалися пішки, отже, 3 км за годину, і з якою на велосипеді 12 км за годину. Номер 1248 із підручника «Алгебра 7» та номер 57.4 із підручника «Математика 7» виконано.